Всіх вітаю, дорогі глядачі, мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Я би хотів подивитися одне дуже важливе питання на злобу дня. Це питання, яке стосується можливих потенційних загроз ракетних атак та ударів на велике релігійне свято Благовіщення Матері Божої. Це вважається третім найважливішим релігійним святом в християнстві після Пасхи та Різдва, Благовіщення Матері Божої. Згадайте дві тисячі двадцять другий рік, який він був тяжкий конкретно на Благовіщення, що відбувалося по всій країні. Я хочу подивитися, що буде цього року. Мені здається, що та вся нечисть, поки будуть, буде воєнний стан, поки продовжуватиметься війна, якраз на великі релігійні свята вся та нечисть може бути дуже зла та агресивна. Згадайте всі релігійні свята, починаючи з повномасштабного вторгнення, як вони неспокійно в нас проходили. Добре, я хочу витягнути п'ять карт з циганської колоди, і я хочу витягнути додатково ще три карти зі з гральної слов'янської колоди. О! А в мене якраз повітряна тривога почала звучати. Прекрасно. Дуже прекрасно в кавичках. Добре, давайте подивимося. Перша карта. Карта офіцера, карта мілітаризації, карта якихось військових дій та процесів, карта агресії, карта небезпек, карта злості, карта якогось знущання та небезпек, карта агресії, погана карта, карта любові, Купідон, карта милосердя, люди помагайте один одному, підтримуйте один одного. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики, карта вдівця, цвинтар. Нехороша карта, небезпечна карта агресії, провокації, загрози життю. Тобто так, на Благовіщення загрози можуть бути досить серйозні, судячи по цих картах. Тут карта Нептуна, карта сильного чоловіка, можливо, якісь важливі події на фронті, шестірка пікова, карта колаборантів, сепаратистів, карта якихось несподіваних загроз та атак, ударів, і валет червовий, карта воїна-захисника. Знову ж таки, можливо, якісь великі та значні перемоги на фронті, але разом з тим я бачу тут карту вдівця, цвинтар, я бачу тут карту агресії, і я бачу, карта агресії має комбінацію таку карта військового біля карти агресії. Не надто хороша комбінація. Я би сказав, що на Благовіщення дійсно може бути досить гаряче. Тому, будь ласка, будьте обережні. Я вже колись сказав, що на великі релігійні свята, а Благовіщення вважається одним з найбільших релігійних свят, апріорі є досить великі загрози. Що ж, бережіть себе, не забувайте поставити лайк. Якщо маєте питання особистого характеру, номер телефону зазначений на сторінці у профілі. Звертайтеся, буду радий вам допомогти. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!